Усім привіт! Я рада вітати вас усіх на своєму каналі. Я вітаю передусім моїх постійних глядачів, а також тих, хто завітав до мене вперше. Мене звати Іра і мій канал про звичайне життя у Німеччині. Сьогодні буде дуже багато мотивації, і я спробую своїм власним прикладом замотивувати і вас зробити домашні справи по господарству, адже їх постійно безліч. Цей влог можна було б назвати «Як я провела вихідний», але насправді час за прибиранням не є увесь мій вільний час, а лише його невеличка частинка. Тож не турбуйтеся, баланс я тримати точно вмію. Вихідні для мене – це не тільки відпочинок, а й виконання певних повсякденних завдань, щоб звільнити час у робочі дні. Ну і крім того, це планування насправді успішного робочого тижня. Ми маємо безліч ролей для себе, як мама, як донька, як друг, як господиня. І от для того, щоб звільнити час на інші ролі, і потрібно планувати час, ну і в принципі виконувати завдання по можливості, правильно їх сформувавши і правильно їх розпланувавши. На вихідних передусім я змінюю усім членам родини постільну білизну. Ну і оскільки в мене немає сушильної машини, то пилу із постелі, із тканини чимало. Тому відразу проходжуся ручним пилососом, щоб зібрати зайву пилюку. На матрацники цей раз я вирішила не прати, тож просто пропилососила їх. Ну і відповідно дістаю вже постільну білизну новеньку, чистеньку і замінюю її. Щодо самих мотиваційних відео, чому я люблю і чому я таке знімаю, тому що насправді я сама дуже полюбляю дивитися такі відео. Такі відео мотивують особисто мене, ну і крім того, коли я дивлюсь на таких дівчат, я дуже сильно тішуся і для себе беру дуже багато корисного для ведення свого домогосподарства. Ну і крім того, оскільки дівчат я дивлюся українською, то це підтримка україномовного контенту, тому і вас також закликаю, якщо вам подобається якась тема, то знаходьте, будь ласка, блогерів, які ведуть свої канали українською мовою, просувайте україномовний контент, і це буде насправді дуже-дуже класно і для нас з вами.
Ну і повертаючись до теми планування, хочу сказати, що саме ось такі повсякденні, звичайні, повторювальні речі приносять в наше життя певне відчуття постійності, стабільності, як би це банально не звучало. Ну, а чистота, затишок в будинку повертають до відчуття щастя і безпеки, відчуття свого власного простору. Ну, особисто для мене чистота простору – це в першу чергу порядок і ясність власних думок. Ну і скажу чесно, я трохи наїла собі зайвих кілограмів, тому рух мені точно не завадить і в планах взятися нарешті за себе і хоча б почати долати свою лінь, якої в мене, я думаю, що забагато. Я знаю точно, що деякі терпіти просто не можуть міняти постільну білизну. У мене насправді такої проблеми немає, а поки я оце з вами базікала, то плюс одна справа із списку, з переліку зроблених у мене вже є. Ну, а по завершенні зміни постелі проходжуся ще раз пилососом, щоб остаточно зібрати усю пилюку, і потім переходжу до наступної справи, а саме прання. Взагалі люблю, щоб на початку робочого тижня всі речі по можливості були випрані, випрасувані і лежали на своїх місцях. Це передусім дуже мені зручно. Ніхто не шукає нічого, не запитує, а просто дістають річ і одягають її. Тож сьогодні в мене за планом всього лише 3 прання. Речі я поділяю за кольором. Це якісь білі речі, які я можу відбілити, додати якийсь кисневий відбілювач. Це якась постіль або нижня білизна, чорні, звісно, речі. В Німеччині зараз підвищена вологість у нас. І незважаючи на наявність балкону, на ніч їх на двір вивішувати абсолютно нема ніякого сенсу, бо речі там ще більше вимокнуть. Тож вивішую їх на таку сушилку у вітальній кімнаті на ніч. Взагалі вдома в мене залишилась пральна машинка разом із сушильною машинкою, така, знаєте, два в одній. Але в мене особисто був досвід користування окремою сушильною машинкою. І це, я вам скажу, кардинально інші речі. Це реально дуже зручно.
Ну, по-перше, а по-друге, речі дуже виходять, знаєте, такі м'якесенькі, приємні, особливо рушнички. Ніякого ополіскувача не треба, вони такі, наче як купуєш їх. І немає такого, знаєте, масажного ефекту. Але є і мінуси. Речі, особливо з ворсом, вибиваються, ну і кілька речей реально затерлись до дірок. Але це особистий вибір кожного. Я, в принципі, за сушильну машинку, і як тільки в мене з'явиться така можливість, я її хочу встановити. Ну, яка ж, власне, підготовка до успішного робочого тижня без приготування запасу їжі? Сьогодні з вами ми постараємося приготувати рублені котлетки.
Пропоную вам сьогодні приготувати як альтернативу для битків такі собі жарені котлетки. Але вони будуть називатися рубленими котлетками курячими, ну і відповідно ми зараз з вами їх приготуємо. Для цього мені знадобиться 1,5 штуки курячого філе. Можна 2 штуки, можна скільки завгодно. Я беру поки що 1,5, мені цього буде достатньо на сім'ю з 4 осіб, ще й трошки залишиться. Так, на 1,5 філе я беру 3 яйця. Дуже важливо тримати пропорцію на одне філе 2 яйця, ну а потім додавати скільки кому потрібно. Улюблені приправи, сіль, перець, паприка і куркума, потім борошно і мисочка, в якій безпосередньо будемо все це змішувати. Отож, приступаємо до приготування.
Для вашої зручності рецепт я залишу обов'язково в коментарях під відео. Отже, на одне куряче філе, я там не сказала, іде приблизно 4 столові ложки борошна. Борошно також можна замінити, зокрема 2 столові ложки борошна таки додаємо, а 2 столові можна замінити на манку. Крім того, можна додатково додати один невеличкий почищений цукіні. Перед тим, звісно, його треба потерти на дрібну терку, посолити і дати трохи часу, щоб відійшов сік, ну і злити відповідно його. Але в цьому випадку треба буде додати ще трохи борошна. З цукіні такі котлетки виходять ще соковитішими і ніжнішими. Проте в мене цього разу цукіні не було, і тому я обійшлася, звісно, без нього. Тому для початку прибираємо з філе зайві жилочки, жирочок і частинки, які виглядають некрасиво. Потім ріжемо філе на дрібні шматочки.
До філе додаємо яйця, приправи і борошно і даємо трохи часу, хвилин так 5-7, щоб усі інгредієнти між собою познайомилися. З приправ можна також додавати, які вам тільки подобаються. Сушені трави, сушений часник, коріандр, тобто все те, що ви особисто любите або люблять ваші близькі. У цьому випадку я зрозуміла, що маса сама по собі вийшла для мене трохи зарідка, і я додала ще трохи борошна. Смажу я такі котлетки на рослинній олії, в мене соняшникова, на добре розігрітій сковородці. По кілька хвилин з обох сторін достатньо, щоб вони набули золотавого кольору. Вогонь краще зробити помірним, щоб котлетки всередині добре пропеклися. Така м'ясна страва точно сподобається вам і навіть більшості малюкам. Це я вам точно говорю, тому що перевірено. Спробуйте. Вони смакують і до багатьох видів гарніру, як в теплому, так і в холодному вигляді. Робочого простору в мене достатньо мало, і тому паралельно, щоб не захаращувати столешню і не мати роботу після приготування, мию посуд або складаю його в посудомийну машинку відразу. Ось така кількість котлеток вийшла в мене з 1,5 штуки курячого філе. Такої кількості нам вистачить, щоб і повечеряти, і залишитись на сніданок. Ну, а вам я пропоную дійсно спробувати, тому що рецепт дійсно дієвий, класний, котлетки вийшли соковиті, смачні. Спробуйте, не пожалкуєте. Ще одна велика справа, яка чекала мене цими вихідними, це чистка духовки. Звісно, не завжди є час і бажання мити духовку після кожного приготування. Але цього разу зайшло вже занадто далеко. Переїзд, потім поклейка шпалер, потім якісь паралельні справи. І я все відкладала, а коли побачила, що моя духовка перетворилась на піч зміючки Оленки, вжахнулася реально. Мені здається, що краще кілька хвилин витратити на легке прибирання, ніж потім бруд оцей весь в'ївся відмивати, відтирати, відчищати. Ну і засоби потрібні більш хімозні.
Цього разу чистка зайняла не менше як 30 хвилин. Та ще й за допомогою залізної шкрябалки. Мені, до речі, ця шкрябалка зовсім не сподобалася. Все в неї чіплялося, якісь розлазилось, відпадали якісь частинки. Тож, якщо хтось із вас знає якусь альтернативу, буду вам дуже безмежно вдячна за підказку. Тим не менш, залізна шкрябалка справилась лише з четвертого разу і за допомогою хімії хімозної. Ну і власне результат, яким я дуже і дуже задоволена. І якщо навіть і лишилися плямки, то вони невеликі і я їх відмию обов'язково наступний раз. Взагалі, раніше я була великою-великою перфекціоністкою, тому або робила ідеально, або не робила взагалі. І оце друге не робила, зазвичай цього було більше. Тепер я кажу собі ось так: я не зроблю, а я трішки пороблю. І це сприймається не так категорично і не вимагає насправді ідеальності. І ви знаєте, це дійсно мені особисто допомагає. Ну і решту деко і решітку я теж помила, щоб уже остаточно закрити це питання повністю. Злякавшись реально стану своєї духовки, вирішила таки протерти ще й фасаді моєї кухні. Тим паче, що це є в переліку моїх щотижневих справ. 15 хвилин і чисті фасади тішать око, а від жодних плям, потьоків сліду не залишилося. Взагалі, мені цікаво, чи плануєте ви прибирання у себе, чи ділите ви справи по господарству на дні тижня, чи ви окремлюєте, може, для цього окремі якісь дні, чи ділите ви своє помешкання на зони. Напишіть мені, мені, напевно, було б дуже приємно дізнатися щось трохи і про вас, і для себе, можливо, щось виокремити чи почерпнути.
Ось так, крок за кроком, роздум за роздумом, а ми з вами переробили левову частку домашньої роботи. Залишилась лише одна справа на сьогодні. Сьогодні я ще хотіла почистити ящик, де містяться відра для сміття. Добре, що в мене там пластиковий килимок, завдяки якому навіть пролитий суперклей не пошкоджує мої меблі, а за ящиком легко і зручно доглядати. Отож, приступаємо до роботи. Я не люблю працювати в рукавицях, але оскільки я нещодавно отримала хімічний опік, то тепер бережуся. Тим паче, що тут я використовую дуже агресивну хімію. Як ви знаєте, в Німеччині сортують сміття. Пластик окремо, скло по кольорам, біле, зелене, коричневе, папір і картон теж окремо, біовідходи, одяг і взуття, а також усе інше. Тому, відповідно, і сортуємо ми відходи відразу, і тому така кількість відер нам потрібна. З домашніми справами нарешті усе закінчено, тому є трохи часу і на громадську активність. 24 лютого у кожного з нас змінилося життя. Недарма я свій влог розпочала такими майже весняними кадрами. На дворі уже майже знову весна, але в серцях українців лютий триває уже рік. Росія, порушуючи усі писані й неписані закони, напала на Україну. 24 лютого 2023 року у нас в місті також проходила акція підтримки. Такі акції проходили в багатьох містах Німеччини, і завдяки ним кожен може долучитися допомогою для швидшої нашої перемоги. Принагідно я дякую усім тим, хто наближає нашу перемогу. І хочу обов'язково зазначити, що саме в єдності наша сила. А я дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам всього найкращого, мої любі українці. Побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.